Лучанка Анастасія Клявзунік прийшла до поштового відділення за посилкою з Китаю. Каже, чекала її два місяці.
Прийшла, забрала посилку. Е, все прийшло сповіщення, все без проблем. Ну, Все чудово. Тримайте.
Будь ласка.
Дуже вам дякую. Гарного дня вам. Вам також гарного дня.
Андрій Ткачук пакує замовлення клієнтам в іншу область.
Це одежа відправляємо там. Жінка займається, продає і ну, відправляю людям по інтернету. День-два і приходить. Ну, ніхто не жаліється, що по Укрпошта працює.
Операторка поштового зв'язку Ірина Олішанська дістає листи зі скриньки.
Ну, зараз пошта тільки раз приходить відправка, прийняття пошти.
Каже, листів протягом останнього місяця люди почали відправляти менше.
Це остатки. Ну, трошки хватає, відправляють.
Попри воєнний стан, клієнтів у центральному відділенні Луцька не зменшилося, каже операторка поштового зв'язку Ольга Сідельнікова.
Люди як приходили з посилки, отримують і відправляли, так і приходять. Е, Отримують так само перекази, комунальні платяться. Ну, люди є.
Від 24 лютого відділення Укрпошти працювали за скороченим графіком. Від 1 квітня будуть відчинені з 9 до 18, каже керівник Волинської дирекції Іван Люсак. З його слів, на території області діють 135 стаціонарних та 96 пересувних відділень.
По Україні у нас працює також е, практично всі відділення, які на е, території України, які тимчасово не окуповані. В першу чергу це виплата пенсій. <clears throat> По області е, на Волині ми виплатили в березні е, 96 тисяч е, пенсіонерам пенсії, е, 49 тисяч е, мешканців у нас отримали соціальні виплати, субсидії.
Зі слів Івана Люсака, відправляють і передають відправлення по Україні та в зарубіжні країни. Зараз не возять посилки до тимчасово окупованих територій.
На всій іншій території України посилки доставляються, вони доставляються своєчасно, регулярно. От. Ну, е, терміни практично ми стараємося не порушувати. Ну, затримка може бути там до 1-2 дня, не більше. Міжнародні посилки у нас також опрацьовуються. Е, Нам в цьому допомагає зараз е, е, польська Укрпошта. От, відповідно, вся обробка міжнародної кореспонденції здійснюється в них, і ми на кордоні забираємо всю пошту. У нас два літака було відправлено з посилками в Сполучені Штати Америки. От, і ну, в будь-яку країну світу е, так само можна відправити і отримати е, відправлення, і в тому числі з Китаю дуже багато відправлень зараз також приходить.
Керівник Волинської дирекції Укрпошти каже, що тарифи на жодну з послуг не підвищували. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.